Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати у новому навчальному році, у нашому затишному дитячому садку «Ялинка», у найменшій групі «Сонечко». Ми з вами одна родина. Але дуже прикро, що ми не можемо зараз відвідувати дитячий садок. Але ми можемо спілкуватися по телефону. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. Наш дитсадок знаходиться в мальовничій місцевості. На території садочка є багато споруд, де можна гратися і гарно проводити час. Ой, малята, до нас хтось завітав. Та це ж наш знайомий Петрик. Добрий день, Петрику.
Добрий день, мої малята. Я так скучив за вами.
Петрику, чому ти такий сумний?
Я сумую, тому що у мене немає друзів, а я хочу в дитсадок.
А чи знаєш, Петрику, чим займаються діти в дитячому садочку? Ні, я тобі розповім. В садочку дуже цікаво. Діти граються в різні ігри, проводяться розвивальні заняття, а ще можна спілкуватися з друзями. Ось послухай віршик. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Петрику, а ти знаєш, що гра стане набагато цікавішою, коли гратися поряд друзі? Ну, звісно, дружба, у дружби є свої правила. От подумай, Петрику, чи сподобалося б тобі, якщо б у тебе забирали іграшки, ображали, штовхали, заважали гратися і поводилися, ну, нечемно?
Ні, ні, не сподобалось.
Так, це дуже неприємно. А отже, дружити <clears throat> це означає ділитися іграшками, поважати інших, допомагати один одному і бути привітним і чемним. Тоді завжди можна знайти друзів і не сумувати. Добрі друзі завжди дарують один одному радість і гарний настрій. Ну що, Петрику, зрозумів, як потрібно дружити і поводитися в колективі?
Так, так, я зрозумів.
Малята, я впевнена, що у вас багато друзів і ви вмієте дружити. А сьогодні ми з Петриком з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей. До побачення!
До побачення.